Дорослі долали дистанцію один або три кілометри, діти бігли двісті метрів. У парку імені Чекмана відбувся благодійний забіг до річниці Нацгвардії. У ньому взяли участь близько чотирьохсот учасників.
Наші сини зараз якраз в Збройних силах, вони не в Нацгвардії, але таким чином ми думаємо, що ми підтримуємо їх також. Я вважаю, що сьогодні я підтримую бажання перемогти. Я біжу один кілометр, чоловік три кілометри.
Разом з сином біжимо кілометр. У нас знайомий служить в Нацгвардії, він скинув посилання, нас запросив.
Влаштували забіг представники громадської організації «Підтримка України», аби зібрати кошти на дрон, необхідний для одного з підрозділів Нацгвардії.
Це популяризація здорового способу життя, це сімейний спорт, так як багато прийшли з сім'ями, з дітками. Ну і, звичайно, це патріотична єдність заради того, щоб допомогти Нацгвардії.
Важливо усвідомлювати, що якщо ми не на фронті і маємо шанс бути тут в тилу, ми повинні все робити для фронту. Сьогоднішній забіг – це також для фронту, це також для допомоги.
Долучились до забігу і самі нацгвардійці разом зі своїми родинами.
Благодійний забіг був сформований для підтримки наших військовослужбовців, які зараз виконують бойові завдання. Так як в нас є потреба у новітніх засобах.
Підтримую, щоб підтримав, по-перше, здоровий образ життя і плюс для того, щоб підтримати наших воїнів зараз.
Також на заході збирали донати з допомогою аукціону та продажу смаколиків. Діяла й дитяча зона, її облаштували представники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Локації в нас лучний хід, також баланс, лабіринт і кільце кит.
На фініші переможців та призерів забігу чекали тематичні медалі та подарунки. Зібрали під час заходу більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.